У Сполучених Штатах Америки представили нову високоточну ракету, яка так називається, з турбореактивним двигуном. От, її розробила компанія Northrop Grumman у співпраці з фірмою AeroVironment. Ракета здатна виконувати ударні і розвідувальні місії, долаючи понад 100 кілометрів зі швидкістю 644 кілометри на годину. Вона має модульну конструкцію, дозволяє інтегрувати як летальні, так і нелетальні корисні навантаження, наприклад, для радіоелектронної боротьби. Оцей шакал може працювати без GPS, автоматично розпізнавати цілі та адаптуватися до змін у польоті. Ну, до речі, нам би такі абсолютно не завадили на фронті, щоб можна було їх відправляти і зупиняти ворога. Отак от би красиво все горіло, правда? Ну а Трамп тим часом має намір виступити головним парламентером щодо війни в Газі, повідомила нова прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт. Обраний президент США планує домогтися успіху там, де чинному президенту Джо Байдену досі не вдалося. Він хоче переконати прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху припинити війну в Газі в обмін на звільнення заручників, утримуваних Хамасом. За словами прес-секретарки, Дональд Трамп відновить суворіші санкції проти Ірану, боротиметься з тероризмом і підтримуватиме Ізраїль.